Коли ми думаємо про Австралію, що перше спадає на думку? Правильно, посуха та безкраї пустелі. Це ж найсухіший заселений континент на землі. Але за цією випаленою сонцем поверхнею ховається просто неймовірний парадокс. І тут виникає логічне питання: а як у таких, здавалося б, нестерпних умовах взагалі існує життя? Особливо в глибині континенту, за сотні кілометрів від океану? Виявляється, відповідь треба шукати не на поверхні, а глибоко-глибоко під землею. Справді, уявіть собі ці величезні території. Більша частина Австралії – це, по суті, пустеля з червоними пісками. Навіть її найбільші річки Муррей та Дарлінг у посушливі сезони можуть перетворитися на ледь помітний ланцюжок окремих озер. А тепер уявіть, що під усією цією сушею прихований справжній скарб. Гігантське, одне з найбільших у світі джерело прісної води. Цілий підземний океан. Ну що ж, час зануритися глибше. Мова піде про великий артезіанський басейн. Це і є той самий підземний океан, який, без перебільшення, є ключем до життя в австралійській глибинці. Просто вдумайтесь у цю цифру. Площа цього басейну приблизно один і сім десятих мільйона квадратних кілометрів. Це, це просто колосальна територія. Щоб було легше це уявити, це майже двадцять два відсотки всієї Австралії. Весь цей резервуар простягається під чотирма штатами, а вода в ньому може залягати на глибині аж до трьох кілометрів. Загальні запаси – понад шістдесят тисяч кубічних кілометрів води. І тут є дуже важливий момент. Це не підземне озеро чи річка у звичному нам розумінні. Найкраща аналогія – це гігантська геологічна губка. Тобто це пористі породи, насичені водою, яка зберігалася там тисячі і мільйони років. Так як же вся ця вода туди потрапила? Ну, це історія, яка почалася мільйони років тому. І, до речі, вона триває досі, хоч і, ну, дуже-дуже повільно. Процес насправді надзвичайно простий і водночас величний. Все починається зі звичайних дощів на сході континенту, у горах Великого вододільного хребта. Вода просочується крізь землю, потрапляє в ті самі пористі пісковики, а зверху її, наче кришкою, накриває водонепроникний шар глини. І ось тут ми стикаємося з неймовірними часовими масштабами. Ця подорож води під землею неймовірно повільна. Вона рухається зі швидкістю всього кілька метрів на рік. Це означає, що вода в центрі басейну може мати вік понад два мільйони років. Уявіть, це справжня геологічна капсула часу. Але, мабуть, найцікавіше – це те, як ця прадавня вода виходить на поверхню. Тут в дію вступає унікальне фізичне явище.
Це явище називається артезіанським тиском. Дивіться, вода потрапляє в басейн високо в горах, а потім тече під землею в бік пустелі, яка розташована значно нижче. Через це вода внизу опиняється під величезним тиском. Отже, коли людина бурить свердловину і пробиває той самий верхній водонепроникний шар, цей тиск просто виштовхує воду нагору. У минулому вода буквально била фонтаном з-під землі, і для цього не були потрібні жодні насоси. І наче цього мало, є ще один дивовижний факт. На такій глибині вода, звісно ж, нагрівається від тепла земного ядра. Її температура часто перевищує тридцять градусів Цельсія, а подекуди може сягати й точки кипіння. Гаразд, це все, звісно, вражаюча геологія, але яке ж її практичне значення, а воно величезне. Для віддалених районів Австралії, так званого Аутбека, цей басейн – справжня лінія життя. Левова частка води, як бачимо, йде на потреби тваринництва. Без неї гігантські вівчарські та скотарські ферми там були б просто неможливі. Також вона є єдиним джерелом води для віддалених містечок і живить унікальні природні оази. Ідеться про цілі міста, наприклад, знаменитий Кубер-Педі, світова столиця опалів, повністю і цілком залежить від цієї води. Вона використовується буквально для всього – від водопою для худоби до звичайних побутових потреб людей. Проте у цієї неймовірної історії є й своя тривожна сучасна глава. Адже цей прадавній безцінний ресурс, на жаль, не є нескінченним. Ось це порівняння ілюструє все дуже наочно. Коли освоєння басейну тільки почалося в дев'ятнадцятому столітті, вода била з-під землі справжніми фонтанами. А що ми бачимо сьогодні? Ситуація кардинально змінилася. Тиск у пластах суттєво впав, і тепер для видобутку води майже завжди доводиться використовувати насоси. І ось ми підходимо до ключової проблеми. Ця давня вода, яка накопичувалася буквально мільйони років, зараз витрачається набагато-набагато швидше, ніж природа здатна її поповнити. Це підводить нас до суті дилеми. Як влучно зазначається, хоча розуміння цінності цього ресурсу, звісно, є, на практиці вода все ще часто використовується неекономно.
І це залишає нас із фундаментальним питанням. Як зберегти цей життєво важливий, але при цьому абсолютно невидимий скарб для майбутніх поколінь і водночас забезпечити потреби сьогодення? Питання, на яке доведеться шукати відповідь.